Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, які вже яблука великі. Це самосів. Ой. Люба повзе під горбок. А тут вже я лича стигла. А ну зараз подивимося, чи стигла, чи тільки жовта, чи вже солодка.
Тільки жовта.
Зараз. Вже і смачно. Вже я личає. Фух. То капець тим горбком. У нас так хмарно, якось туманно. У нас нині на цілий день дощ взагалі-то. А як воно буде, ми все побачимо. Ой. Ой, вже мої соняшники відцвітають, я і так і в них не сфотографувалася. Яй, капець. Ви подивіться, що там. Помните, була сосна? Помните, казали? Не паси! Бо посохне сосонка. Шкода. Де вона? Нема. За два дні вирвали всю сосонку. Зате соя не то слово, що двинула. Вона так рванула, то-то дали їй їсти, що вона як бешена погнала. Так. Треба нам вибрати.
Операція городик.
О, що такий зелений барабой? Аж ну-ну. Вирви он оту щирицю і ту травку сину. Ну, рані вже майже висохли барабої. Вже майже нема, ще трошки будемо копати. Ну, вже в кінці місяця можна копати. Рані. Гарбузики супер. Ті, що в барабоях. А потім тих потім піду подивлюся. Дивіться, які вже здоровенні. І расно їх є. Так. Треба нам гички зараз тут наломити. Ось. І вибрати цибульку. Так, щось таке то. Поки ніхто не справився за нас. Бо то таке може бути. Ну, зараз ми наломимо перед гички отутечка. О, як то її ломити, то я щось поняття не маю.
Як хочеш.
Знизу треба ломити, сюди носити.
І цибулю вибрати тут поставити. І огірки вибрати. І кабачки вибрати. Ну, барабоїв копати ми нині не будемо. Ого! Ну і ти виєш. Барабоїв копати не будемо, бо
Вже вкопали, вже деруни є.
бо вдома накопала. О, так що копати не будемо. Дивіться, яка красота. І барацюри.
А хто сказав, то що ми там вкопали?
Бо я думаю, чотири курчі осталося викопати. Скільки ж там барабоїв буде, я де думала, що там буде ціле відро. Так, ломимо перед гичку сину. І, ну, можна і капусту вломити пару листків, чого ж не можна, можна.
І капусту. А,
Я буду ломити, ти будеш носити. Ну, як я добре.
добре.
Добренько, будемо працювати. Знімала, знімала, показувала вам, а воно не знімає. Дивіться, які гарбузи лежать, бачите? Хтось сказав, чи, а чи там є гарбузи? Є. Там вони ще теж були. Я показувала, но, но воно не знімало, щось перестало. Дивіться, ну який красавець лежить вже здоровений. Є багато гарбузиків. Ох, це діло добре. То я вже думала, що цього року не буду мати гарбузів козам. Ой, йо, яке. Іване, треба котрогось ранку вийти межу покосити. Йольки-пальки. Хай її греть самі межі. То ж чого вона так заросла? О. Бачите, от, от, от. Там не бачу, не видно. Воно таке сплошне та гарбузиня. О, каша гарбузова буде. Малих там вон повно бачу. Але я в них таки не полізу. Якщо ось тут з каші є гарбузики досить непогані. Оце оце о гарбузиня, то, то на кашу гарбузи. Так, вас чого сюди суне? Вам що, вашої території мало? А? Гарбузики. Красавчики є, є. Ой. От, ногою стала була б. О, бачите. Ой, боже. Є, ростуть. Щось трохи буде. Мені для моїх кіз хватить. Аби Бог дав миру, спокою і здоров'я. Ох і, ох і вросли. Густо. Щільно.
О. Надіюся, що буде досить непоганий урожай арбузів для кіз. Це не кавуни, це гарбузи. Чи ще тиква там кажуть. Ось так. І зараз ще виберу кабачки тут. Чи є вони, чи ні, бо щось зверху вони не дуже росні. Хоча город жирний там, все. Ого, а що тут робиться? А ні, є, дивіться, бачите, як розгорнути. То видно, і там он є, бачу. Ой-ой-ой. На дорогу почали вилізати. Ось такі в мене гарбузики. Перший раз, відколи по них, коло них пройшлася, подивилася. О, дивіться, який красавчик росте. Бачите, вон один, он тут його другий. Ой. Вже і зверху гарбузи, те, барабої починають сохнути. Ну, нічого. Так, кабачки, ви тут є чи вас нема? О, щось трошки є. Ладно, виберу кабачки, тоді покажу. Далі. Так, кабачки Іван поніс донизу, цілий пакет навибирали ось тут. Ну, тут хужі кабачки, щось менше їх є. О, це моя морквочка. І це моя квасолька цвіте. Ну, ще нема, вона тут пізня. О. Бурацюри не по днях, а по часах ростуть. О. Так, тебе чого сюди запера... заперло? А. О! Та я тут таке. О. Бачите, що роблять? Куди лізуть? О! О, бачите, гарбузик лежить. Рвеш, рвеш, дивишся за тею хоптою. І вона все одно росте, як, як на дрожджах. І підживляти не треба. І тепла чи дощу їй не треба. Росте постійно. Що це таке? На те то засухо, то зажарко. Що ж це таке? О. О. Ну, треба взяти косу, вийти, все пообкошувати. О, як я того не люблю робити. О, так. Ось так, ось такі то справи у нас.
Морква у нас цього року не важно. Там того року була за всі роки морква. Хоча там ті роки теж досить гарна морква була. Ну, минулий рік то перевершила все. О! А цього року я не скажу, що зовсім нема. Ну і нема тут чим похвалитися. Досить рідко зійшла, то ще й вроді й вона не така є велика. Ну, я ще не рвала моркву. Брехати не буду. Ось, ну, щось мені здається, що вона надто бідна. О, стаю сінку. О, Вон гарбузики. Гарбузики, пузики, ось такі діла. Ну, а зараз як виберу ще огірки, то ще вам покажу, скільки я вибрала огірків. Ось. Так, той горох, якщо ще вспію, то вирвемо, викинемо нині. О, щоб та хопта тут не росла нам. О, так, щось такі то справи. І тут на остаток ще виберемо цибульку. Так, щось такі то справи. А вам всім пока місь пауза. Так, огірочки я вибрала, але вже на огірочках в мене появляються де-не-де рижі листочки. Але ще зав'язі дуже багато. Огірочки я вибрала. Ну, добре відро є, а ще трохи віддала. Ось, десь ще так. З пів п'ятилітрового відеречка. А може трошки більше, може трошки менше, не знаю. Ну, десь так. Ось, ось тільки вибрала огірочків. Гарненьких, маленьких, є пару штук більших. Ну, але це таке. Це я відповідаю пані, та, що питала, для чого я накриваю серединку. Подивіться, бачите? Серединка засохла. Ось як зломила, а це отакі головочки наростають. Вони будуть такі, о, більшечки. І там буде тоді капусточка. О, бачите? О, о, бачите? Це для того, хто, я не пам'ятаю, хтось з дівчат на стрімі питався, для чого я накривала ось е, капусту. От. І Що то воно дає. Ось. Оце, щоб потім була ще молоденька капусточка. Зараз я ще виломлю зо дві, зо три головки капусти додому. В той пакет візьму. Гуш, муха. Як ви вже достали. Ось так, що ось таке то. Виломлю і буду чалапати додому, бо малий пішов додому, бо повіз сусід нам кум гичку, кабачки, цибулю. Ось, то він пішов додому. А я зараз те все заберу і теж причалапаю. Ось такі то справи, так що всім гарного дня. Ось такі красавчики. Мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин всім. Всім до зустрічі.